Хоч ковточок материнського молока, хоч крихту хліба, Боже, як хочеться їсти. Але мене ніхто не чує, ніхто не помічає, а в мене й сил заплакати уже немає. Мамо, де ти? Мамо, де ти? Я ще живий, але повільно помираю.
Місто Маріуполь, Донецька область. До міської дитячої лікарні надійшов тривожний виклик. «Рятуйте, дитина помирає». Ні, не моя, чужа. Цей дзвінок зробила жінка, яка, зайшовши у гості до подруги, побачила у колисці ледь дихаючий згорток семимісячного малюка. Шокована побаченим гостя, не вагаючись, набрала сто три.
Сразу, как только ребенок поступил у нас в реанимационное отделение третьей городской больницы, э, скорая помощь передала мне э, извещение, тут же перезвонила мне, и тут же отзвонились врачи, детские реаниматологи и- из отделения. Ребенок поступил в крайне тяжелом положении.
Дзвінок до швидкої мав стати рятувальним для малюка. Медики за лічені хвилини доставили бідолашне немовля до лікарні та кілька днів боролися за його життя. Але врятувати дитину лікарі, на жаль, не змогли. Більше того, пізніше вони діагностували у малюка повне виснаження організму, а простими словами – голодна смерть.
Мама самоустранилась от воспитания а, данного мальчика. Семь месяцев было младенцу. Принесла его своей, эм, своей матери, то есть бабушке этого малыша. А, Бабушка утверждает, что она как могла в силу своих возможностей ухаживала, кормила, однако последствия у нас плачевные. Ребенок умер.
У міліції кажуть, родина була неповноцінна, мама без чоловіка, але з двома дітьми проживала в орендованій квартирі. За півроку вона змінила чотири помешкання. Молода мама ледь зводила кінці з кінцями, а коли вже не сила було самій тягнути двох маленьких дітей, молодшого семимісячного хлопчика вирішила віддати бабусі. І саме бабусю звинуватили у смерті дитини. Мовляв, не догледіла, не догодувала. Натомість у родині все заперечують, кажуть, ніхто дитину голодом не морив.
Я видела, я приходила пару раз к бабушке домой, где маленький ребенок воспитывался. Но пару раз я видела, что кормили смесью. Видела, также стояли йогурты на столе для ребенка.
Єдине, зізнається Ірина, дитина була неспокійна, постійно плакала.
Он резко начал худеть, и лицо впало, и глаза-то впали.
Но вы не думаете, что это от голода, да? Вот, так, вот ваше мнение.
Ну, честно, мое мнение, стоило бы, не знаю, ну, проверить на болезнь. Может, он чем-то сильно болел, а они не водили в больницу. И поэтому, когда резко он начал худеть, э, вина мамы и бабушки в том, что они обратились сразу в больницу, не, за, ну, не подняли тревогу, почему он начал худеть.
Свої версії має і міліція, і попри велику втрату, саме матері доведеться відповідати за смерть свого малюка.
То уже дана правовая оценка. Э, В этом случае мы имеем дело с очень редкой статьей Уголовного кодекса, это статья сто шестьдесят шестая. Суть этой статьи сводится к тому, что там э, злостное невыполнение родителями своих обязанностей по уходу за ребенком, которые повлекли очень тяжкие последствия.
Маму, бабусю, одним словом, родину у всьому звинувачують. Але це лише одна сторона медалі. З іншої – держава, соціальні служби та педіатри. Де були вони, коли, як припускають у міліції, з дитини знущалися та морили її голодом? Відповіді немає.
Два раза социальная служба приходила после того, как ребенок в больнице оказался, и милиция приезжала.
У лікарні нас відправляли з кабінету до кабінету, потім до головного лікаря. Щоправда, спілкуватися із нами вона не захотіла, аргументуючи тим, що й досі немає висновків експертизи. Натомість у педіатра дещо таки вдалося дізнатися.
Металлурга сто шестьдесят девять ваша, те- только скажите, ваша территория, да?
Наша, Наш.
Ребенок ваш тут был?
Виходить, дитина дійсно числилася у цій поліклініці. За нею був закріплений відповідний педіатр. За сім місяців він мав відвідати новонародженого принаймні тричі. Мав, але, ймовірно, не робив цього. Звісно, ніхто не виправдовує маму, яка, можливо, і не догледіла малюка. Однак в Україні існує безліч відповідних служб, які мали б захистити дитину, мали б лікувати її у разі хвороби та мали б бути небайдужими до чужої скрути. Тож повністю перекладати усю вину на матір хлопчика у цьому конкретному випадку, мабуть, не варто. Натомість варто серйозно замислитися, а що держава зробила, аби цієї моторошної трагедії не сталося.
У нас всегда говорят, она не приходила, она не открывала двери, а мы некомпетентны войти, мы не можем войти, э, милиция не может войти без решения суда. Бездействие – это тоже нарушение. И то есть если действительно э, педиатр видел какие-то минусы в э, здоровье ребенка, да, или в том, что мать не приходит э, в э, правоохранительные органы, ой, извините, в медицинские э, учреждения, то тогда нужно предпринимать какие-то м, меры. То есть они должны были, как они говорят, даже подстраховаться. То есть написать письмо на службу по делам детей, на э, центр социальных служб. Если действительно соседи какие-то не выявили, то специалисты, к сожалению, не всегда выявляют и бросаются на помощь, скажем так, выполняют свои функции, прикрываясь тем, что в законе не прописаны механизмы или не прописан компетентный орган, который должен за это отвечать.